Привіт, пізнавайлики! Ось і настала золота осінь. І саме той час, коли потрібно збирати врожай. Запрошую вас на мій чарівний город, де я власноруч виростив багато корисного. Тут і цибуля, і капуста, і морква, і буряки, і листя салату, і броколі, і навіть ріпа є. Я підготував ящики, але мої корисні рослини не хочуть покидати своє звичайне місце у землі. В них до нас умова. Якщо ви виконаєте вправи, тоді вони погодяться переміститись у ящик. Ви ж мене не покинете, ви мені допоможете. Ніякі вправи вас не злякають, я впевнений. Не будемо гаяти часу. Починаємо? Щоб цибуля перемістилась до ящика, потрібно виконати яку вправу? Вправу коник. Цибулинки спостерігають за правильністю виконання вправи. Не підведіть. Починайте. Молодці! Дякуючи вам, зібрали цілий ящик цибулі. Супер! Капуста для вас підготувала вправу чашка. Правильно. Приготувались виконувати? Починайте.
Супер! І капусту зібрали. Дякую вам. Наступна в нас морква. І вона просить виконати вправу гойдалка. Ну що, готові? Починайте. Супер! І морква наша у ящику. Яку ж вправу запропонує нам буряк? Давайте подивимось. І це вправа трубочка. Готові виконувати? Починайте. Супер! Ось і весь буряк у ящичку. Дякую. На черзі листя салату. Яку ж будете ви виконувати для листячка вправу? І це вправа маляр. Готові починати? Вперед! Яка краса! І листя салату зірвали. Ще трошки залишилось. Які ви молодці! Далі броколі і вправа млинчик. Пам'ятаєте, як виконувати вправу? Вперед!
Супер! Ось і броколі у ящику. Остання ріпа. І яка ж буде вправа? А вправа грибочок. Складна вправа, тому гарно налаштуйтеся. Готові? Не підведіть. Починайте. Супер! Дякую. Наша ріпа у ящику. Яка краса! Весь врожай зібрано завдяки вам. Тепер запаси на зиму я зробив. Але без вас в мене б нічого не вийшло. Дякую вам, пізнавайлики, за допомогу. Ви в мене найкращі і до нових цікавих зустрічей!